На жаль, доводиться констатувати той факт, що протягом останніх десяти років, незважаючи на постійно декларовану допомогу малому бізнесу від нашого керівництва, відбувається відверте його знищення. Вже довгий час малий бізнес нашого міста знаходиться в абсолютно, в абсолютно нерівних умовах з великим. І цей факт доводиться констатувати щоденно і щохвилинно. Органи місцевого самоврядування, відверто лобіюючи інтереси останнього, раз за разом приймають рішення, що по своїй суті несуть загрозу існуванню малого бізнесу взагалі. Очікувалося, що після Революції Гідності, яка прокотилася теренами України в дві тисячі тринадцятому — чотирнадцятому роках і в якій ми з вами брали участь безпосередньо, ситуація достеменно зміниться і малий бізнес нарешті отримає можливість нормального розвитку на благо народу України. Проте очікування, з якими підприємці покинули Майдан, виявилися даремними. Достатньо сказати, що за десять років влада так і не спромоглася чи не побажала вирішити наше питання по розміщенню тимчасових споруд на вулицях нашого міста. Навпаки, у дві тисячі п'ятнадцятому році усіх підприємців було названо порушниками земельного законодавства, було розпочато масові демонтажі тимчасових споруд. Проте найбільшого цинізму це почалося у дві тисячі п'ятнадцятому — шістнадцятому роках з приходом до влади нових людей. Було продемонстровано відкрите знехтування законами України, відверту неповагу до чужої власності, поплюження людської гідності підприємців, яким не пощастило випадково опинитися на шляху нової влади. Отже, виходячи з тієї ситуації, про яку ми сьогодні з вами поговорили, підприємці міста вирішили: перше, органам місцевого самоврядування у своїй діяльності керуватися виключно законами України, поважати законні права підприємців, гарантовані Конституціями та законодавчими актами українського законодавства. Друге. Забезпечити проведення відкритих конкурсів для заміщення керівних посад в управлінні торгівлі ка пе «Благоустрій» Дніпропетровської міської ради. Третє. Встановити єдину ставку земельного податку у розмірі один відсоток основ, як однаково для малого, середнього та великого бізнесу, без прив'язки для, до об'єму погоджувальної документації. Забезпечити вільний доступ громадськості до інформації щодо витрачених коштів, яке ка пе «Благоустрій» отримало у дві тисячі п'ятнадцятому, протягом дві тисячі п'ятнадцятого року. П'яте. Забезпечити розслідування дій посадових осіб, що брали участь у варварському демонтажі тимчасових споруд, та притягнути винних до відповідальності. У десятиденний срок ми даємо нашій владі розібратися з цим питанням та при-, проінформувати громадськість про результати розслідувань. Шосте. Забезпечити прозорі та рівні умови для всіх підприємців при отриманні дозвільних документів.
Останнє. Це стосується вже особистості. Негайно відсторонити Олександра Коховського від керівництва ка пе «Благоустрій» Дніпропетровської міської ради через наявність у нього рис характеру, що не дозволяють йому займати керівні посади. А тепер я питаю вас, всі згодні з цими пунктами резолюції? Слава Україні! Зараз всі підписуються. Давай, подожди. Зараз, хто погоджений, погоджується з цими пунктами цієї резолюції, будь ласка, підійдіть до крайнього столику, до Людмили Тоховської та поставте свої підписи. Вкажіть свій телефон. Але, по-перше, Марина.
Э, То, что сейчас мы зачитали резолюцию, прошу всех здесь присутствующих проголосовать. Кто, кто за, прошу поднять руку. Если есть кто против, может подойти к, телефону, к микрофону и высказаться.
Немає.
Желающих нет? Значит, я напоминаю всем, что в нашей стране идет война, как бы ее ни называли наши власти. И каждый день кто-то стоит под обстрелами и гибнет. Прошу всех, и тех, которые пришли сюда сорвать собрание, и тех, кто пришли сюда нас поддержать, минутой молчания почтить память героев, которые погибли в этой войне.
Совести ноль вообще.
Слава Украине! Еще раз напоминаю, пожалуйста, подойдите, подпишитесь, потому что эти бумаги пойдут в горсовет. И чтобы видели, что вы все поддерживаете то, что мы им пишем. Подойдите к нашим палаточкам и поставьте свою роспись.